Звісно, не вся техніка старого зразка беушна, яка є на ринку у вас в господарствах, або навіть не вся техніка, яка продається зараз нова, вона підтримує цю технологію ISOBUS, ну, дивлячись від комплектації. Всі, можна сказати, що більшість сівалок, оприскувачів, розкидачів підтримує ISOBUS, але ця комплектація ISOBUS трішки йде дорожче, чим може бути звичайно своїм рідним пультом не ISOBUS. І тут питання, чи варто економити на здешевленні вашого агрегата за рахунок того, що він не ISOBUS, чи можливо замовити агрегат ISOBUS, але без монітора, і ці кошти інвестувати в автопілот, який працює з усіма вашими агрегатами, цим самим перенаправивши кошти в покупку автопілота, а не окремо автопілот і пульт до кожного агрегата. І таким чином ви крокуєте в ногу з точним землеробством. Для старих агрегатів, звичайно, які є не ізобасні, є також рішення. Не для всіх, правда, але є. Це поєднання навігаційної системи з старими моніторами по різних протоколах. І, відповідно, навігація може керувати тими моніторами, а це, відповідно, монітор вже керує там сівалкою, оприскувачем чи розкидачом. Це є таке рішення, щоб не казати, що там це обладнання потрібно продати чи викинути, купіть нове з ізобасом. Є і для таких агрегатів рішення, але в майбутньому хочемо звернути вашу увагу, що потрібно купувати обладнання ISOBUS сумісне, а навігаційне обладнання повинно бути на тракторі ISOBUS сумісне також. І не просто UT, універсальний термінал, куди виводиться ця сівалка, а повинен бути ще й Task-контролер. Task-контролер – це активне управління вашим знаряддям в автоматичному режимі, тобто автоматичне відключення секцій, диференційований вилив, внесення добрив чи посів. Детальніше можемо розглянути в наступному відео про ISOBUS, як виглядає ISOBUS розетка, вилка, ISOBUS контролери і на моніторі покажемо після цього відео.